Доброго дня. Е, посилочка з, з міста Тернопіль. Людина попросила розпаковку. Давайте зробимо. Інколи ж все одно треба робити розпаковки. Я колись вже казав фразу, що вони людям надоїли і вони людям не цікаві. Але все рівно є нові слідкувачі, хто новий приєднується до каналу, і для них це ще, мабуть, цікаво. Зрозуміло, що для людей, які вже рік з нами, це заїжджена тема. Посилка простенька, перший матеріал латунь. Ось о мілкашка. До речі, така мілка латунь у нас іде аж легесенько. Я не знаю, якщо у когось це е, викликає якісь е, сумніви, або хтось приймає це як стружка, ні, ми приймаємо це як латунь. Ось бачите, водопроводний кран. Ви його просто трете, вони всі, по суті, білі, ви трете, знімаючи покриття, якщо всередині жовтий, значить латунь. Якщо всередині білий, значить сам. В общем, по суті, все простіше, чим можна було очікувати. Так, тут у нас також латунь, от дивіться, звичайна рядова сантехніка, краники, всякі заглушки, всякі гаєчки, все, що касаємо водопроводу або газопроводу. Так, що в нас далі? У нас нікель ще на аналіз і кусок невідомого металу. Дивіться, попередньо, як робити аналіз, обов'язково треба робити, бачите, е- треба зачищати поверхню. Гляньте, зверніть увагу, починаємо робити зачистку. Ніяких іскор немає. Чому немає? Тому що товстий слой цинкового покриття. Зняли цинкове покриття. І що ми бачимо? Іскра летить як чорт. По суті, це, не, не маючи ніякого спектрометра, ми можемо спокійно оприділити, що це звичайне залізяче. Е, іскра погана, іскра жовта, значить ніякої цінності немає. Цю штуковину ми подивимось. А що в нас тут, то це вже цікавіше. Чи цікавіше, бо цікавіше вроді трошки неправильний наголос. А тут і так зрозуміло, що це. В принципі, по, хто розуміє, по цьому характерному шматочку. Тобто, якщо отут не все зрозуміло, да, він прилипне, да, він магнітний. Але типічний зелений колір не просто тут так з'явився. І не маючи спектрометра, опять же, я думаю, ми можемо приділити, що це за матеріал. Покажи іскру.
А іскри нема. Значить що, у нас магнітний метал з абсолютно відсутньою іскрою. Само собою, це нікель. А, спектрометр у нас виключений. <clears throat> Давайте, поки він включається, і ще щось поторохтим. Тут у нас якесь реле. Я так розумію, що це... Нічого я не розумію. Це якась лампа розбита. Іскра звичайного сміття отут, а це просто латунь. От дивіться, вона покрита нікелем, не магнітиться, але стерти перший слой покриття, і ми маємо результат, що це звичайна латунь. Це щось невідоме нам. А тут іскра звичайного заліза. Так, наш помічник включився. І зараз зробимо аналіз оцієї от зеленої штуковини, вірніше зеленого металу. Е, в принципі, він то нам толком і не нужен, але ж так як треба показати глядачу, то аналіз зробимо. І що ми маємо на виході? Нікель. Так як і говорилося. В принципі, маючи елементарні навички роботи з металами, можна і без спектрометра оприділити велику кількість металів, але якщо він є, то це набагато легше і краще. В принципі, посилочку розпакували, що ми маємо на виході? Латунь, нікель, оцинковане залізяче, я розказав, як дивитися на іскру. І все, от і весь матеріал. Так що, в принципі, цікаво розповідати, коли є якийсь, навіть, блін, по суті, навіть за латунь цікаво розповідати тим, хто про неї не знає. Тим, хто про неї знає, звичайно, це скучна, майже непотрібна інформація. Пакуйте ваші посилочки, а я буду вдячний вам.